Минуло вже півроку з відкриття дитячого садочку «Ромашка» по вулиці Орджонікідзе. Так як ця радісна подія відбулася ще зимою, селищна рада вирішила навідатись в гості до діточок влітку і поділитись з вами останніми новинами з новоствореного дошкільного закладу. Ще навіть не переступивши за ворота дитячого садочку, помічаєш результат клопіткої праці персоналу, а оглядаючи внутрішній простір, і зовсім в тому переконуєшся. Все навкруги відображає доглянутість і порядок. Квітники майорять різнобарв'ям і насичують повітря неймовірно приємними ароматами. Порушують спекотну ранкову тишу перші кроки батьків, які приводять сюди свою малечу. Сонні, вередливі, а подекуди й бадьорі дітлахи в гарному настрої, сповнені надії на цікаві відкриття та яскраві враження, які їм обов'язково подарує новий день у дитячому садочку «Ромашка».
Наш дитсадочок «Ромашка» – це маленька країна дитинства, звідки бере початок е, ріка могутня людського життя. Вже сьогодні, півроку назад, ми зустріли привітно своїх діток, допитливих, щасливих, життєрадісних малюків, яким ми відчиняємо двері нашого могутнього, також привітного дитсадочка, де турботою і піклуванням оточують наші їх працівники.
Організація режиму роботи в дитячому садку проводиться таким чином, щоб у дітей залежно від віку було достатньо часу для активних ігор, занять і відпочинку. Щоранку вихователі проводять з малюками зарядку, яка є необхідною потребою для дитячого організму. Для дітлахів старших груп зарядка необхідна для підтримки життєвого тонусу, а для самих молодших крихт – це прекрасний засіб для того, щоб навчитися координувати свої рухи. Ранкова зарядка для малечі більше нагадує справжню театральну постановку, де роль режисера покладена на вихователя. Однією з умов збереження та зміцнення здоров'я дитини, підвищення опору її організму до хвороб і як наслідок успішності у навчанні є повноцінне харчування. Саме тому адміністрації дошкільного закладу приділяється велика увага даному питанню. Раціональне харчування передбачає використання необхідного набору продуктів, які містять усі необхідні харчові компоненти, вітаміни, мікроелементи відповідно до вікових фізіологічних потреб дитячого організму.
Як відомо, в завдання дитячого садка входить не тільки догляд за дітьми та їх годування, але також і заняття, мета яких всебічний розвиток як фізичних, так і розумових здібностей малюків. Чим саме будуть займатися дітлахи, залежить від їх віку та вмінь. На розвиваючих заняттях діти займаються малюванням, ліпленням, аплікацією. І це проводиться не просто так. Так, наприклад, малювання не тільки розвиває творчі здібності малюку, але й вчить його розрізняти і запам'ятовувати назви кольорів. У процесі малювання дитина вчиться правильно тримати олівці і пензлики. Малювання є одним з найбільш цікавих і захоплюючих занять для дітей дошкільного віку. Це найдоступніший вид діяльності, який ними освоюється. У процесі малювання удосконалюється спостережливість, естетичне сприйняття, художній смак, творчі здібності. Дошкільнята малюють багато і з великим бажанням. Їх образотворче мистецтво нерідко вражає дорослих своєю безпосередністю, оригінальністю, буйством фантазії. Як правило, після закінчення розвиваючих занять, в тому випадку, якщо погодні умови дозволяють, вихователі одягають діточок і виводять їх на прогулянку, головною метою яких є оздоровлення дитячого організму. Тому, мабуть, важко переоцінити її значення у дитсадку. Всі ми чудово пам'ятаємо слова відомої пісеньки про те, що в кожній малечі таїться величезний згусток невгамовної енергії. І де ж її виплеснути, як не під час прогулянки у дитячому садочку? На природі діти активно рухаються, дихають свіжим повітрям, пізнають навколишній світ, що надзвичайно корисно для здоров'я, фізичного і розумового розвитку. Основне завдання вихователя при проведенні прогулянок полягає в забезпеченні активної, цікавої, різноманітної для вихованців діяльності, якій передує її щоденне планування, що включає як освітню складову, так і самостійну діяльність дошкільнят. В той час, як малюки на прогулянці безтурботно бавляться, на кухні вже йде до завершення приготування обідніх страв. Нагодувати біля сорока зголоднілих дітлахів справа непроста, адже вимагає не лише енергійності та кулінарних навичків, але й підвищеної уваги і відповідального підходу. Кухарі в першу чергу дбають про те, щоб харчування дітей було не тільки якісним і різноманітним, але й містило всі необхідні речовини – білки, жири, вуглеводи, мінерали та вітаміни – у таких кількостях і у такому співвідношенні, щоб відповідати їх фізіологічним потребам. Різноманітність у харчуванні досягається за рахунок не лише асортименту продуктів, але й страв, що готуються з них. Складаючи меню, необхідно дотримуватись правильного поєднання різних страв. Повноцінний фізичний і нервово-психічний розвиток дитини дошкільного віку можливий у разі раціонального харчування, одного з найважливіших чинників, що гарантує гармонійний розвиток та здоров'я малечі. Окрім задоволення щоденних фізіологічних потреб в енергії та харчових речовинах, забезпечує процеси росту і розвитку дитячого організму.
По обіді наступає тиха година. Нестійка нервова система малюків швидко виснажується, тому дитячому організму потрібний повноцінний відпочинок, який подарує спокій, відновить запас енергії та сил. Під час глибокого сну у дітей підвищується вироблення гормону росту. Денний сон покращує пам'ять і увагу, посилює креативність і уяву, є джерелом хорошого самопочуття і настрою. І поки малюки тихо мирно сплять, у персоналу наступає досить спекотна пора – робота з паперами і документами. А у літню пору овочевого врожаю треба встигнути ще й з квашінням огірків з власного городу дитсадка.
В нашому дитсадочку є також город, на якому працюють наші працівники. Ми там вирощуємо огірки, помідори, кабачки, буряк, моркву. Ось сьогодні ми також зробили квашіння, засолили огірочки. Також у нас, де хранити, звісно, у нас дуже добрий підвал. Сухий, чистий. У нас всі продукти, вони зберігаються окремо, всі розложені по полочках.
От і добігає завершення наша прогулянка по дитячому садочку «Ромашка». А для діточок, які прокинуться, знову продовжиться цікава подорож у світ дивовижних відкриттів, які крок за кроком допомагають пізнавати навколишній світ і себе самого в ньому. Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Москаленком Миколою Леонідовичем. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатись до Бабіної Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, сто двадцять шість, телефон дев'ять шістдесят чотири сорок дев'ять.